Порадник лише Бог, Бог, який дав нам своє слово, яке є Біблія. І там є всі відповіді. Хто хоче знати, не потрібно наїжджати, так як на мене наїхав він, ви що бачили, які в нього були тони. А просто знайти Біблію і прочитати. І коли ми будемо більше молитися, менше робити гріхів, є свята різні, я розумію, але є такі свята, що вони Богу і взагалі нам і нікому не потрібні. Там, де ми невірно себе ведемо, поводимося і щось таке робимо, що взагалі це нікуди, розумієте, ні в які рамки. Тому ми є наказані. І багато що ми робимо таке, чого не потрібно робити, замість того, щоб молитися, читати Біблію, пізнавати Бога більше, щоб отримати дійсно якесь вічне життя, ну, якусь користь для себе на майбутнє, на теперішнє і взагалі, щоб навіть людям показати, навчити, і було спасіння. І тоді, нарешті, все одно ж буде кінець світу. Він каже, хто спасеться, тому дуже повезе, а хто не спасеться, ну тоді, значить, будуть питання вже відсутні, тому що вже не буде кого питати, як я писала в одному із своїх духовних віршів. Всім дякую за перегляд, люблю, цілую. З вами Авдєєва.